Євангелія Матвія, двадцять п'ятий розділ. Ми звикли це читати як притча про таланти. Читаємо. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному дав п'ять талантів, другому два, а, а тому один, кожному за спроможністю його, і відійшов. А той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він п'ять інших талантів. Так само ж і той, що взяв два, і він ще два інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю, сховав срібло пана свого. По довгому часі, по довгому часі вернувся пан тих рабів та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв п'ять талантів, приніс іще п'ять талантів і сказав: пане мій, п'ять талантів мені ти передав, ось я здобув п'ять інших талантів. Сказав же йому його пан: гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана твого. Прийшов же той, що взяв два таланти, і сказав: два таланти передав ти, і ось іще два таланти здобув я. Сказав йому пан його: гаразд, добрий, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Підійшов же той, що одного таланта взяв, і сказав: я знав тебе, пане, що тверда ти людина. Отак по-українськи написано. Ти, зна, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта твого сховав у землю, ото маєш своє. Віддав йому назад це все. І відповів, відповів йому пан і сказав йому: рабе лукавий і лінивий. Ти знав, то ж ти знав, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Так питання стоїть. Ти таке знав, каже, таке знав. Тож треба було віддати мої гроші, гроші мої грошомінам. Є таке слово інвестиції. Не хочеш робити? Отдай, і хай гроші самі крутяться. Така річ є, друзі мої. Депозити, інвестиції, хто з вас знає ці слова в банківській сфері. І вернувшись я би взяв би своє з прибутком. Мені банк би це зробив, або грошоміни. Не ти.
Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що десять талантів він має. Мав п'ять і надбав ще п'ять. Бо кожному, хто має, дасться йому і додасться. Так написано. Дасться і додасться. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, там буде плач і скрегіт зубів. Я так спеціально, друзі, прочитав, щоб мені було менше тлумачити, бо я не маю. І ми читаємо ще, друзі, такі два тексти, щоб просто це все нам пов'язати. Послання до Ефесян, другий розділ, десятий вірш. Бо ми, Його твориво, створені у Христі Ісусі на, хто пам'ятає, на добрі діла. Бо ми Його твориво. І створені не в світі, а у Христі Ісусі на добрі діла. І тут далі написано, які Бог наперед приготував або предназначив нам по-російськи ісполнять, щоб ми в них перебували, так написано. Добрі діла. І читаємо, друзі, ще один текст <clears throat> у Євангелії Матвія. Це буде Нагорна проповідь. Ми читаємо п'ять шістнадцять. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші, ми кажемо, наші добрі діла. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Давайте скажемо, слава Господу! Трошки в математики підемо, добре? Ненадовго, але підемо в математику. Значить, друзі дорогі, я років десять назад займався цим, ну, дослідженням того тексту. А це я зараз сів, ви бачили, хто звернув увагу, що я сидів і калькулятором деякі мусив суму, цифри подоганяти, щоб деякі речі зрозуміти. Значить, друзі, якщо рахувати це в золоті, в золоті, то дев'ятсот тисяч доларів, п'ять талантів. Якщо я виходжу з того, бо це все одно зараз змінюється, я на останні роки три взагалі не знаю, яка там ціна золота, чим ну, не, не інтересувався. Але раніше я знав, що приблизно шість тисяч доларів був кілограм золота. Раніше це було. Ну, якісь там зміни зараз. Я від того зараз просто відпихнувся зараз від того. Може бути якісь зміни. Приблизно, друзі, приблизно біля одного мільйона доларів, якщо на долари. А той пішов і сховав срібло пана свого. То не було золото, то було срібло. А срібло приблизно на п'ятдесят відсотків дешевше за золото. Може, там десь я зараз помиляюся, бо то все змінюється зараз. Але колись, коли я вивчав це питання, то було приблизно п'ятдесят відсотків різниця була, значить, в ціні.
І, друзі, якщо я перевожу вам зараз в сріблі все в гривні, що вам, так сказати, веселіше було мене слухати. Значить, першому, якому дав п'ять талантів, він дав йому два приблизно мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ще раз. Першому дав приблизно два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. Але це було все сріблом, і там пара мішечків. Тому що талант приблизно в середньому від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти кілограм. Я взяв середнє тридцять кілограм, щоб було доступніше для, просто для, для рахування. Другому дав дев'ятсот тисяч гривень, вибачте. І третьому дав оцьому чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Тут написано, що то був пан, і тут написано, що то були раби. А раби являються власністю пана. І він їм довірив маєток свій, він залишав на якийсь час. Ото, каже, мій маєток, ото мої землі, то мої сади, то мої пастбища, то мої овечки, то мої барани, кому там що до вподоби. Енну суму грошей це моє, я вам довіряю, я іду. І ви будете жити в моєму маєтку, в моїй одежі, я вам виділю житло на моїх харчах, будете крутити мої гроші. Но працюйте, хлопці. Я пан, а ви раби. І ми читаємо, що той, який був талановитий, самий талановитий, тому що він роздав оці гроші, він знав здібність їхню, по здібності. І ми читали, що той зразу, як тільки взяв гроші, зразу, мабуть, того самого дня, він зразу до роботи. Другий, а третій. Друзі, ну давайте ми уявимо, що в його не було три роки, п'ять років, десять років, ну, двадцять років, я не знаю, скільки, скільки часу пана не було. Слухайте, а ви думаєте, що лінтяюга не хотів спати і їсти? Як ви думаєте? І, до речі, такі люди хочуть ще не, не що-небудь їсти. А ти коли до дванадцяти виспишся, я хочу це їсти. Зрозуміло, що я сказав. Значить, шановні, я не буду то все багато тлумачити, саму суть. Немає ні одного християнина, я говорю за тих, хто в церкві, в уділі, в народі Божому, немає ні одного християнина, який би мав би всі таланти. І немає ні одного, який би ні одного таланта не мав. Ви можете сказати собі, себе внушити, що ну, я безталанний. Друзі, небо Господнє. Бог, створивши, написано, небо і землю. Людину створив. І тут написано, що пан оцим рабам довірив. Своє довірив, багато довірив, багато довірив. Просто довірив. І якщо взяти, вивчити мою долю або вашу долю, так? Багато що, друзі, мені і вам довірив Ісус Христос. Слава Господу! Бо знаєте, я е, ну, довірив мені хрестити, довірив мені, духовне хрещення люди получали, зцілення получали, такі божественні речі, що боїшся про це говорити, а він взяв довірив.
Великі речі, друзі, довірив. Якби я вивчив любу вашу долю, я вам помів назвати. А співати, а оспівувати, друзі. Знаєте, ми зараз читаємо, от прийде пора, вони будуть всі в білих, ми будемо всі в білих одежах, біля великого престолу. Віття пальмове. І будемо співати нову пісню. Алілуя! Ну так написано, я йому вірю. Друзі, вся суть ота і вся, що я хочу зараз об'яснити, що негідність раба і лінь, ліньки, ліньки, да? Ліньки, лінивий, воно не, не, не оправдано. Воно не оправдано. Тут написано, що прийде пора, і пан повернеться. І кожен особисто буде підходити до нього. Прийде пора, піду я, і прийде пора, і ніде ти не вкрадеш дитину. Ніде не вкрадеш. І кожен із нас, ми всі станемо перед ним. По-російськи написано так, дуже влучно. І узрить його всякое око. І ніде не дінеться. І треба, друзі, буде щось, треба буде йти, йти і з чимось треба щось сказати. І я маю щось сказати, і ви маєте щось сказати. Е, сказав перший, каже, ото, каже, ти мені дав, я от, ну, що міг, я, я стільки, ну, друзі, він серйозно заробив. Другий. А третій каже, от, друзі, ну, от брехун в кубі, розумієте? Він каже, я знав тебе, пана, такої, що ти жорстокий. Друзі, довірив, стільки дав, хіба жорстокий таке робить? Неправдомовець. Він неправильно говорить. То той один, той, той, то нічого не сказали. І каже, що ти людина тверда. І ти каже, ти любиш пожинати, де не сіяв. От, оце єдине, оце я можу єдине слово, яке я використав зараз, хто хоче пожать, не сіявши. Ну як не сіяв, як він посіяв? Тому дав два мільйони двісті п'ятдесят тисяч. Тож посіяв чи ні? Тож дав же ж, посіяв. Тому дав другому дев'ятсот тисяч, майже мільйон гривень. І цьому інтересному, або цьому крепкорозумному, чотириста п'ятдесят тисяч гривень дав. Вперед! Дивіться, коли вони, от ви знаєте, от що тут є, написано, вони різні по здібностям. І нам інколи хочеться бути тим, тим, ух, тим хочу, Біллі Грейма хочу бути. Друзі, не треба, будь тим, хто ти є. І роби, що може твоя рука. Амінь, брати. Ніхто не требує від тебе робити те, що тобі. Роби, що може твоя рука. Я не раз вспоминаю тую жінку, оту ученицю, яка була проста, вона була одинока, і вона шила одежу для вдов і сиріт. І вроді по-людськи то невелике діло. Но в очах Святого Духа то дуже велике діло. Слава Господу! То велике діло. Ота людина, вона трималася весь час храму, та старша жінка та, вісімдесят чотири роки, пророчиця тая. І вона постом і молитвою. От що вона могла, те робила.
Не берись за те, що ти не зможеш. І то є проблеми, ми часом можемо взяти на себе, набратися більше, чим, а як іти і жити роками з цим. Дорогі друзі, і він каже, що я міг те зробив? Що я міг? Дивіться, що Господь говорить. Сказав же йому пан, гаразд, добре, рабе, добрий і вірний. Добре, каже. Бо ви, видно роботу. Розумієте? Видно роботу. Чоловік жив, да, він працював. Працював, що міг. І дивіться, як Господь йому каже, в малому ти був вірний, мільйон доларів. <laughs> Чи там, скажімо, чи два мільйони, то, то в золоті, вибачте, два мільйони двісті п'ятдесят тисяч. І пан каже, в малому. Ти в цих бумажках, в цьому срібі, ти був вірний, ти був добрий? Молодець. І оці слова. По-нашому це вже так багато дав. Над великим тебе поставлю. Уявіть собі, якщо він довірив мільйони там, гривень чи доларів, да? То це ще в його очах пиль. А о, ти ще побачиш, над чим я тебе поставлю. Увійди, бо ти ще не був там, де твій пан. Ти був тільки на моєму маєтку. Христос моїм грошем моє їв. А тепер ти війдеш в ту зону життя, де твій пан знаходиться, живе, і написано, до радощів пана свого. Те місце, де Всевишній, ну, друзі, Всевишній тішиться, втішається. Слава Господу. Та буде добре. І другому так, друзі мої. Бо кожному, хто має, друзі, то давайте ми розберемося, слово має. Тут написано, мається на увазі має і або працює. Кожний, хто має, і воно в нього працює. Бо той теж мав, але воно в нього лежало там зарито. Він мав, але воно не працювало. А як, друзі, мертві його запитання, а якби й третій, ну, що міг, те робив? Хай би він приніс, друзі, не, там, скажімо, він мав чотириста п'ятдесят тисяч, каже, ну, Господи, що міг? В два рази не, не, не потягнув. Що би пан йому сказав, як думаєте? А? Ну, друзі, зрозуміли мене, що я маю на увазі. Кожному, хто має, це він говорить, це не раб говорить, це пан говорить, Ісус говорить. Хто має, додасться йому. Додасться йому. А від того, хто не має, а ми то розуміємо, що нема ні одного, що не має. Мається на увазі, що має, давно не працює. То воно забереться. Ну, друзі, це такі закони Господні, і я тільки їх тлумачу, наскільки мені відкрито. Було дано раз, пан довірив раз мільйони гривень. Він працював. І він йому додає ще Ну, має і додасть. І третє каже, увійди в радость Господіна, і, і можливо, там ще четверту ступень зробить, і над великим тебе поставлю. Яка, друзі, що я хочу тобі об'яснити? Що яка гарна і розумна перспектива у Христі Ісусі працювати для Бога і на Бога. Амінь. Друзі, я серйозно відношусь до того тексту, чому Господь його розказав чисто в грошах, в сріблі. Друзі, через вас, до вас приходить, кожен з вас приходять гроші, як там вони на вас вкрутяться, і десь вони уходять. То про те треба пізніше, колись більше ми поговоримо. Знаю, я знаю у нас на Україні людей, які особисто, особисто людина одна, який покрив, ну, може, двадцять, можливо, п'ятдесят величайших конференцій собрань, які були, Україна мала останні десять років, п'ятнадцять назад. Гарні гроші. І знаю на Україні людей, які годують сиротів вдів, які одягають бідних нещасних людей. Я знаю людей, які віруючі люди, які багатьом, десяткам, десяткам людей поставляли зуби. І таке я знаю, друзі. Я міг би цю думку продовжувати. Я просто говорю про те, що незалежно від церкви, незалежно від місії, незалежно від мене, кожна сім'я ми можемо щось робити добре. Ми можемо. Він говорить, маєш дві одежі? Но він знає. Все. Слава йому. І ніхто, він от, от, одним реченням він покаже, що ми, ми всі маємо можливість помогти комусь. І серед нас завжди є люди, які стоять ну нижче нас в соціальному, друзі, плані. І як то добре тих пару слів сказати про Господа, і чи можеш зробити? Поможе. Друзі, це є серйозні речі. Як то добре, коли пройшов день, пройшов тиждень, ми і молитвою, ми і постом, і славослів'ям, і ми добрими ділами. Якщо він взяв і запалив, і поставив тебе мене як світильника, то світло, світильник має подавати світло, лучі. Світить. І так християнин має бути там, де він помістив Господь, і до того всього він має подавати світло. А світло що? Добрі діла. Я слухав проповідь брата Дмитрія, то він говорить, каже, що візьміть, каже, любе фруктове дерево. Вишня, черешня, яблуня. Весь час родить і приносить плід, а саме тим плодом не користується. Яка прийдуть і буває так обламають гілляки. Прикро, боляче, а на слідчий рік знову приносить плід. Буває не один і не два. Але, друзі мої, хай нам Бог поможе. Якщо у нас існує такі дві речі, має бути, як я спасений в Христі, має бути плід мого духа, я як людина маю бути новий, і в мене має бути плід мого служіння. Я маю щось робити у Христі Ісусі. І згодіться, що не за гроші. Згодіться, будь ласка. Хай не Бог усім допоможе.